Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Вітаю, шановні слухачі, я Роман Кривко. Ви на хвилях Українського радіо Харкова. Сьогодні йтиметься про те, які нагальні потреби Харківського військового шпиталю з наближенням холодів, наскільки активно громади та спільноти беруть участь у допомозі пораненим. Про це йтиметься у сьогоднішній передачі. Поряд зі мною президентка благодійного фонду «Сестра милосердя» Ярина Чаговець. Пані Ярино, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх радіослухачів і готова поділитися з вами такою інформацією, яка зараз нам дуже-дуже-дуже потребує для наших поранених дівчат і хлопців.
Ми говоримо з вами в День захисників і захисниць. Скажімо так, нагода не лише свято, а й те, що сезон змінюється. І спочатку я б вас хотів запитати, які нагальні потреби зараз у поранених бійців шпиталю?
Дуже якось швидко наступила осінь. Як завжди, ми не готувалися до цього, як буде. Це, звісно, жарт. Ми, звісно, до цього готувалися, але в зв'язку з тим, що дуже сильно похолодало, ми навіть маємо хлопців і дівчат не тільки з пораненнями, а навіть з обмороженнями, навіть з застудами і так далі. Тобто нам наразі, перш за все, що нам потрібно, нам потрібні теплі шкарпеточки вже, нам дуже потрібні теплі кофти, теплі штанці, можливо, вже навіть куртки ми готові збирати, і навіть і зимові куртки готові збирати, тому що всі люди абсолютно різні, хтось мерзне сильніше, хтось не сильніше. Нам потрібно взуття будь-яке, але воно має бути обов'язково чисте. Якщо ви маєте взуття 46, 47, 48, це просто дуже потрібно, навіть якщо у нас буде одна пара в запасі, і це також потрібно. Футболки для того, щоб вони могли перевдітися, піжами, щоб їм було зручно перебувати саме тут, в стінах шпиталю, хоч і недовго, але все одно вони завжди тут є. Потім їх переводять в інші лікарні, а в цих лікарнях там також їм треба відчувати себе, що вони вдома. Давайте ми всі разом просто створимо таку домашню атмосферу для хлопців, які приїжджають до нас, попадають в Харків вже не тільки харків'яни, з всієї України. І тому от ви казали на початку, Романе, про те, що як допомагають громади. Ви знаєте, насправді це дуже класно, що всі люди зараз дуже сильно об'єднані і передають інформацію, яка потребується просто не тільки за допомогою соцмереж, а просто, як то кажуть, із уст в уста. І вони розказують, розказують, і про нас розказують, і про те, що ось, ви знаєте, мій син попав зараз у Харків, а людина, наприклад, живе десь в маленькому селі у горах. І люди починають там щось збирати, а там же ж не тільки твій син, там же ще купа хлопців з інших міст України, там хтось з Чернігівщини, хтось з Сумщини, хтось Ну, з всіх наших регіонів. От, і люди починають допомагати, хтось маленькі посилочки присилає, хтось фурами передає. Ну, це дуже, дуже, насправді, дуже гарно. Наш шпиталь – це не просто от лікарня, як, можливо, людина собі уявляє. Да? От хлопець поранений, він попав сюди і він тут лежить, лікується, поки там не встане і не буде ходити. Насправді ні, зовсім не так. І у нас просто дуже величезний оборот. Чому? Тому що хлопці і дівчата, які до нас поступають, у нас первинна ланка. Ми надаємо допомогу так, щоб людину можна було перевести кудись. Потім її переводять в інше місто, в іншу лікарню, в інший регіон український, і там він вже лікується. І тобто у нас постійно, кожен 2-3 дні постійно зміна, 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 дуже, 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 дуже багато людей. І тому нам дуже багато треба.
Пані Ярино, це ви не перший сезон зустрічаєте, це м'яко кажучи, так? От з одного боку все звично, осінь, холоди, з іншого, можливо, є особливості 2025-го, якщо вони є.
Особливості кожного року однакові. Ми не можемо уявити собі, скільки людей буде поступати, і скільки людей нам треба буде переводити в якусь іншу лікарню, і ми не будемо знати, чи там хтось зможе вдіти людину. Тому ми маємо звідси відправити його, щоб він був вже вдітий повністю, і ще було на запас щось переодягтися для того, щоб те, що на ньому зараз випрати, він міг там, де він лікується.
Те, що постійно потрібні ці речі, засоби гігієни тощо, це означає, що держава не справляється з таким обсягом, чи, можливо, не додає щось. От яка ваша думка, що волонтерський рух, він забезпечує, мабуть, левову частку?
Дивіться, це дуже класне питання, і постійно всі дорікають, що от там держава має там то, має там сьо. Так, держава має, але людина, яка звичайна людина цивільна, от ми з вами, наприклад, да, от попадає в лікарню, вона же привозить все з собою, да, або їй привозять її родичі, бо переважно людина попадає в лікарню або лягає там на операцію, там, де вона знаходиться з дому. І ти з дому береш з собою там трусики, шкарпетки, щось там вмитися, рушнички і так далі. А тут людина, яка попадає, військова людина, яка попадає к нам, вона попадає з окопу. І він не може поїхати спочатку додому, взяти це все і сюди приїхати.
Але ж шпиталі, мабуть, чимось забезпечують. Я маю на увазі, от крім волонтерської такої допомоги, чи є забезпечення, за вашою інформацією, від, власне, самого шпиталю, від держави?
Ну, у нас ж безкоштовне лікування, у нас всі ліки безкоштовні, у нас безкоштовні всі абсолютно для всіх військових, абсолютно безкоштовні всі операції і весь догляд, який медичний є тут. У нас є, наприклад, от людина, яка отримала травму ніг, і їй потрібні милиці. Милиці, звісно, є, але ж
Але я про одяг, про засоби і так далі.
з одягом так, це дуже складно, і це ж вина не шпиталю абсолютно.
Такого не передбачено, так?
Це ж все ж таки хтось десь там має сісти, про це подумати. Ми дуже багато надсилали рекомендацій, що б ми саме зробили, як би ми саме забезпечували.
Але чомусь це не відбувається. Я навіть не можу сказати, чому.
Тобто це просто от ця стаття якось не фінансується, не виокремлена з видів допомоги, так?
Можливо, це неможливо. Так. Так, так. Так, тобто є форма, в яку одягають хлопців, все прекрасно. Зимова, літня, перелітня, пересезонна, всяка, там є взуття, це все є, це їх всіх, це ми, слава Богу, як в 2014 році ми не закуповуємо військовий одяг, всі оці всякі підсумки, там все, що їм там потрібно, це все є в забезпеченні. А от саме от одяг, як перевдягати тут, у нас, звісно, є піжами, саме шпитальні, там самі їх придумали, хтось запропонував, там пошили, привезли, дозволили, так, і, ну, тобто це все є, але ж, ну, насправді кожна людина ж хоче відчувати себе вдома, тому йому хочеться, щоб в нього було, щоб він був вдітий не так, як всі інші, не так, як інкубатор.
І дозволили, по суті, так? Ну тут так, тут треба нагадати, що не до кожного і не до кожної можуть приїхати родичі, близькі люди.
Ну, відсотків 5 приїжджає родичів, тому що я ще раз наголошу на тому, що в нас дуже великий оборот, бо людина тут не затримується. І саме тому нам багато дуже треба одягу, дуже багато, щоб ми могли всіх одіти і щоб ми всіх могли забезпечити.
Шановні друзі, нагадую, спілкуюся я із президенткою благодійного фонду «Сестра милосердя» Яриною Чаговець. Наша розмова відбувається поряд з військовим шпиталем, власне, про його потреби і потреби тих людей, котрі тут перебувають, ми і говоримо. Пані Ярино, ви говорили про динаміку, що люди з усіх усюд намагаються допомагати. А яка вона? Зменшується, збільшується? Чи немає такого, знаєте, втоми або неможливості у людей, як ви це відчуваєте?
Відчуваємо, звісно, що люди всі насправді вже дуже втомилися на собі це все тягнути. От, кожна людина по-різному може, хтось може купити одну цукерку і принести хлопцю так, щоб він посміхався, йому було радісно, а хтось може прислати, наприклад, ну, умовно, скажімо, там фуру подушок, на яких їм буде зручно спати. От. Але, на жаль, зараз, звісно, трошки все зменшилось. Коли починаються свята, от будь-який там День Незалежності був, там, да, в цьому році вже там Пасха була в нас, і це дуже багато приїздило всіх. А особливо школи, дітки, не дивлячись на те, що в нас таке складне навчання зараз для дітей онлайн і, ну, взагалі невідомо взагалі, що відбувається.
Ну, скажімо, є осередки змішаного формату, але вони в меншості.
Так, але дітки молодці, вони до кожного свята намагаються все зробити, закупити, запакувати, прислати, привезти саме для хлопців те, що вони би зробили для себе.
Це шкільні колективи Харкова.
Так, це переважно шкільні колективи Харкова і інколи буває ще з Полтавщини, бо це близько до нас, і інколи з Полтавщини приїжджають також до свят саме школи, які збирають щось до шпиталю, бо в Полтаві немає, а у нас є.
Я не питатиму, чому це важливо для воїнів, так, а на вашу думку, чому це важливо для тих самих дітей?
Мені здається, що для дітей це дуже важливо, особливо для тих, мені здається, особливо для тих хлопців, От саме для хлопців, яким зараз з 14 от по 18 років. Тому що зараз вони якраз формуються і формується в них оцей патріотизм і оце бажання допомогти. Бо він ще за віком не може взяти гвинтівку і піти захищати туди, але так, отаким чином, як зараз він робить там, да, вони там пішли, щось купили, щось спакували, привезли сюди, якось там побачили хлопців, з ними там якимось чином переговорили. І мені здається, що це дуже важливо. От саме для хлопців, бо я хлопців бачу, от сьогодні, наприклад, до нас приїжджала, от якраз в день свята приїжджала школа, ліцей «Професіонал», дуже їм вдячні. І якраз приїжджали хлопці саме у такого віку. І прям дуже було видно, як вони переймалися, щоб все було гарно, щоб все оце ж, щоб ми все вигрузили, щоб все ми зібрали, щоб були малюнки, ми сфотографувалися з цими всіми малюнками, що дітки старалися. Кажуть, оце від наших менших, оце від наших більш старших. Ну і от просто дуже видно, що...
До речі, ви хлопці-хлопці, а дівчата є поранені в шпиталі і, можливо, теж стикаєтеся з тим, допомогу треба.
Так, звісно, дівчата є. Я зараз якраз просто говорила саме про хлопців, дітей.
Ну так, про учнів, так, а я загалом.
Да. Так. От, а дівчата, звісно, в шпиталі є, і у дівчат є трошки ще особливості, ті, які потрібно саме забезпечити також. І ще ж один головний аспект, що люди, які потрапляють сюди, вони не можуть же ж вийти звідси, бо це все ж таки у нас військова частина і складно. Тому я гадаю, що саме тому і це ще такий от аспект, який треба все ж таки допомогти і щось принести, щоб ми могли їх одягти, і було нам дуже зручно так.
Ще декілька хвилин, пані Ірино, я скажу слухачам, навіть ось нам холодно, хоча ми цивільні і маємо змогу десь укритися. А я нагадаю, ми говоримо про тих, хто отримав поранення, і для людей, котрі захищають нас і перебувають в різних умовах, в тому числі і просто неба, тривалий час знаходяться. Так? Пані Ірино, чи зберігається оця традиція, коли люди, котрі неподалік мешкають, час від часу приходять або просто от ходять трохи не як на роботу до шпиталю і щось допомагають? І от далі я би хотів продовжити, можливо, громади не лише Харківщини, а так от систематично, колективно допомагають і за межами нашої області, привозять допомогу. Не лише, громади, підприємці, колективи.
Так, звісно, дивіться, у нас є навіть люди, які кожен день приходять. У нас є люди, які печуть пироги, які смажать пироги, і приходять вони кожен день. Це така велика родина Дерезюків, і вони завжди кожен день, вони постійно з величезними цими пирогами. Вже ті хлопці, які, на жаль, не перший раз попадають інколи. Ми були у вас в 22-му році, а є ще пироги від Дерезюка. І вони навіть всі його пам'ятають, знаєте, і це дуже прекрасно. І в нас таких є багато родин, хтось приходить раз на тиждень постійно. От тільки що ми з вами розмовляємо, пані Анжеліка була, вона приходить через день, вона завжди нам приносить фермерське молоко. Завжди приносить. І вона через день постійно приходить, приходить, от як на роботу, як ви кажете. І таких людей у нас є багатенько. Про громади. В нас наші дуже добрі друзі з волонтерського центру міста Ужгорода, центр допомоги однієї з місцевих бригад. Ми з ними з 2014 року разом. Вони нам просто висилають практично там раз на 2 місяці величезні, величезні просто посилки, там 3-4 палети постійно. У нас є громада Червоноградські поплітушки, просто наші неймовірні друзі, це Львівщина. У нас є Сумчі.
До речі, я вас переб'ю, у пані Ярини на сторінці у Фейсбуці можна дивитися, от вона час від часу виставляє, хто допоміг, чим саме, ну і цих людей можна побачити, ось це відкриті дані.
Так, це відкриті дані. І от іще хотіла б згадати про наших дівчат. Сумський бабський батальйон такий є. Також так і називається Сумський бабський батальйон.
Так і зветься.
Так, це волонтерський центр міста Суми, і вони з нами також з 2014 року, а ми з ними. І ми постійно ділимося один з одним тим, що потрібно їм в їх госпіталі сумському, що потрібно нам. Ну, тобто ми працюємо на це. І в нас ще є дуже великі вже, ну як це навіть це назвати, українські громади, які створилися, наприклад, там в Ірландії, в Німеччині, в Чехії, в Польщі. Вони також допомагають, тому що там є харків'яни, а харків'яни – це дуже сильна, навіть нація, я б сказала, така сильнюча.
Тобто безпосередньо до шпиталю йдуть посилки якісь з-за кордону, так?
От, так. Прям приходять сюди з-за кордону також.
Пані Ірино, оскільки знову згадаю сьогоднішнє свято, День захисників і захисниць, можливо, якісь подарунки, сюрпризи. Якщо таке є, от, підготували, то поділіться.
Так, звісно, хлопці і дівчата, це дітки наші, вони дуже готуються постійно до цього свята. І в нас вже купа малюнків. У нас наш капелан нашого шпиталю, він якраз буде обходити кожного нашого пораненого, хто є у нас сьогодні тут на лікуванні. Ну, він же це почав робити зранку, і він саме, я не знаю, як він це робить, але він якимось чином може підібрати цей малюнок саме під ту людину, якій він його дає. Я не уявляю собі, як він це робить.
Відчуваю якось так.
Він якось відчуває. Так. І вже хочемо там 2-3 числа зробити такий фото-відеоколаж саме от з хлопцями і дівчатами, і з цими всіми малюнками, щоб кожна дитинка побачила, кому дістався їх подаруночок.
Для наших слухачів, де це можна побачити буде?
Дуже багато. На сторінці «Сестра милосердя АТО Дроб Харків», це сторінка в Фейсбуці, можна буде там побачити, як тільки ми це зробимо. Десь до кінця тижня ми це зробимо обов'язково, буде дуже цікаво.
Пані Ярино, я щиро вдячний вам за розмову. Я слухачам нагадаю, що спілкувався біля військового шпиталю у Харкові з президенткою благодійного фонду «Сестра милосердя» Яриною Чаговець. Говорили ми про нагальні потреби у зв'язку з холодами, з настанням Осінньо-зимового періоду. Спасибі вам. Я скажу, що програму до ефіру готували Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Почуємося, шановні друзі, в наших наступних програмах.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське Радіо Харків на таких FM частотах: Краснокутськ 91,5 FM, Берестин 107,6 FM, Златопіль 102,6 FM, Балаклія 99,3 FM та Харків 106,1 FM.